Крилаті ракети не зовсім точна назва, бо вона може і не мати крил, а більш точна назва cruise missile англомовна. Тобто це ракети, які летять по траєкторії, схожій до літаків. Тобто сталий політ на незмінній, скажімо так, висоті. Друга – це балістичні чи квазібалістичні ракети, які летять по, відповідно, параболі такі. Тобто ми маємо до крилатих ракет відносяться ті ж самі калібри, онікси і так далі. А ось кинжали – це аеробалістичні ракети, іскандери М – це, власне, балістичні ракети наземного базування, так само, як, до речі, і точка. Х-22 теж відноситься до крилатих ракет. Х-59 – це крилата ракета тільки що тактичного призначення, тобто з меншою дальністю. Тут знову-таки ми маємо поділ на тактичне, стратегічне призначення. Це